Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Українська спортивна сім'я втратила ще двох героїв країни. На фронті у боях на Донеччині за незалежність та свободу нашого народу життя віддав майстер спорту України з хортингу, сучасного українського бойового мистецтва, яке було засноване в нашій країні, Дмитро Войтюк. На Донеччині поблизу населеного пункту Іванівське загинув стрілець-оператор, старший солдат Олександр Боровський. До початку повномасштабного окупаційного вторгнення армії рашистів в Україну він навчався у Рівненському національному університеті водного господарства та природокористування, де грав за волейбольний клуб Вищої ліги чемпіонату України «Патріот Рівне». Футбольний клуб «Кривбас» серед іншої спортивної спільноти України відреагував на обстріл Кривого Рогу російськими військами, внаслідок якого ракета потрапила у житловий будинок, внаслідок чого загинуло більше 10 людей, багато поранених і постраждалих. Сьогодні рідний Кривий Ріг палав так, як ви будете палати в пеклі, кляті російські виродки. Гей, Олімпікс та ФІФА, а як вам спиться? Сказано в повідомленні прес-служби клубу. Через свої соціальні мережі він звернувся до Міжнародного олімпійського комітету та ФІФА, які намагаються повернути до міжнародних змагань представників країн-окупантів, і частково це вже у них вийшло. Далі про таке: збірна України з футболу у своєму першому матчі під орудою нового наставника Сергія Реброва результативною нічиєю 3-3 розійшлася в Бремені з господарями командою Німеччини, поєдинок для якої став ювілейним тисячним в її історії. Таким чином, синьо-жовті продовжили свою безвиграшну серію з Бундестім до рекордних 9 матчів. 4 зустрічі наша національна дружина завершила в нічию, у тому числі двічі з рахунком 3-3 та 5 програла, 10 м'ячів забила та 20 пропустила. Зі збірними, з якими українці грали не менше 5 разів, найгірший баланс вони мають лише з Італією.
Ну, я вдячний гравцям, вдячний уболівальникам, які прийшли на стадіон. Ми відчували їх підтримку, бо це було дуже важливо. Ми чули підтримку ЗСУ, також ми приєднуємось, тому ця ігра дуже важлива для України, показати підтримку Німеччини, яка запропонувала нам грати цю гру, і ми дуже вдячні їм. Для мене особисто, так, це дуже важливий матч, він перший. Я дуже, дуже рад, що хлопці серйозно віднеслись до цієї гри. Я вважаю, що ми показали достойний результат.
Сам поєдинок носив благодійний характер, адже всі зароблені кошти з квитків німці перерахували на допомогу постраждалим від війни. До них вони додадуть і гроші, виручені від розіграшу лімітованих футболок, у яких грали футболісти Бундестім. До збору долучилася і бригада арбітрів, яка обслуговувала матч. Судді пожертвували увесь гонорар на загальну суму майже 4 тисячі євро. Українські фанати, які були присутні на трибунах, не забули, завдяки кому їхня країна досі залишається незалежною.
Зрештою, перше головне випробування на команду Сергія Реброва очікує 16-19 червня, де її суперниками на стадії групового етапу відбору до Євро-2024 в гостях, відповідно, буде Північна Македонія і номінально вдома Мальта, у зустрічах з якими очки втрачати зась. Команда пляжного волейболу спортивного клубу «Прометей» у складі Діани Луніної та Тетяни Лазаренко вперше у сезоні стала переможцем турніру з пляжного волейболу серед жінок, який відбувся у швейцарському Шпіці. У фіналі вони перемогли представниць Чехії Міхаелу Брінкову та Карін Зеленчікову 16-21, 21-9, 15-10. Змагання проводилися в рамках світового туру від Міжнародної федерації волейболу. Наступний етап змагань відбудеться з 15 по 18 червня у французькому місті Лілі. Фінал сезону пройде у грудні. У ньому візьмуть участь 10 найкращих команд світу. 12 спортсменів Дніпра візьмуть участь у третіх європейських іграх, які відбудуться з 21 червня по 2 липня поточного року у польському місті Кракові та інших містах Малопольського воєводства. Це бадмінтоніст Данило Боснюк, дзюдоїсти Артем Бубир, Руслана Булавіна, Єлизавета Литвиненко, кікбоксер Вако Тимур Бриков, легкоатлети Михайло Кохан, Микита Нестеренко, Тетяна Кайсин, Ярослава Магучих, Анна Рижикова, скелелазіння Євгенія Казбекова, стрільба кульова Поліна Колеснікова. Дніпровці Сергій Собещанський та Роман Сірогородський завоювали золоті медалі чемпіонату України з бойового самбо у віковій категорії до 14 років, який завершився у Києві. У Максима Гулого срібна нагорода. 39 спортсменів Дніпра отримують міську стипендію від 4,5 до 9,5 тисяч гривень щомісячно, що, звісно, буде гарним підґрунтям до нових перемог і звершень. З веселої завзятої руханки під керівництвом Миколи Олешка, засновника і багаторічного керівника та тренера хіп-хоп клубу «Трансденс», який розпочав відлік четвертого десятка літ своєї історії, на східцях обабіч колон Центрального парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка Дніпра розпочався запальний спортивно-танцювальний марафон «Рухайся у ритмі свого міста». З веселої завзятої руханки під керівництвом Миколи Олешка, засновника і багаторічного керівника та тренера хіп-хоп клубу «Трансденс», який розпочав відлік четвертого десятка літ своєї історії, на східцях обабіч колон Центрального парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка Дніпра розпочався запальний спортивно-танцювальний марафон «Рухайся у ритмі свого міста». Він зібрав понад 200 учасників безкоштовного соціального проекту «Університет третього віку», які регулярно відвідують заняття з оздоровчої зарядки та спортивних танців.
Люди з задоволенням приходять на наші тренування. Ми спілкуємось разом, проводимо вечора відпочинку, танцюємо і співаємо.
Одну з кращих програм загалу разом зі своїми підопічними представила тренер-викладач університету третього віку Аліна Левицька. Вона подякувала усім причетним до організації і проведення не тільки звітного свята руху, краси і танцю, але й тим, хто піклується, приймається турботою і допомагає її ровесникам продовжувати вести активний спосіб життя, здійснювати і втілювати оздоровчі проекти, гарним наочним прикладом яких став і звітний, що об'єднав усіх під гаслом «Танцюйте з нами, танцюйте як ми, танцюйте краще нас».
Очень здорово, когда возрастные люди приходят и занимаются. У нас программа очень интересная, программа, которая «Активные парки», которой мы занимаемся в университете третьего возраста, программа Филатова, программа президента. Вы знаете, так здорово, что мы в это время можем жить и радоваться, радоваться жизни.
Вони сьогодні дуже в нас на позитиві, тому що давно не було у нас таких заходів, де масштабних, де вони всі могли зібратися зі своїми коліжанками, зі своїми друзями, поспілкуватися, повеселитися. Всі бажаючі можуть долучитися, тому ми запрошуємо до нашої великої родини і танцювати разом з нами.
Підтримати своїх старших колег завітала і гарна низка дитячих спортивно-танцювальних колективів різних напрямків. Разом з дорослими вони виступали з власними показовими, яскравими, захоплюючими програмами, демонструючи у ході них те, чому навчилися, вміння, дарували глядачам енергію, передавали їм масу позитивних емоцій і гарний настрій.
Мабуть, це прислів'я «в здоровому тілі здоровий дух», це до сьогоднішнього свята. Тому спорт – це життя. Сьогодні на святі присутні близько 200 учасників університету третього віку. Це 55 плюс вік. Вони показують і спортивну гімнастику, танцювальну гімнастику, бачата, танці, зумбу і інші напрямки. Тому спорт – це життя.
Декількагодинний насичений спортивно-танцювальний марафон «Рухайся у ритмі свого міста» завершився виконанням танцювального флешмобу, створивши на завершення незабутню атмосферу радості та спільного руху. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.